На сцені лише молоді музиканти. Та працюють, наче дорослі, засукавши рукава та знявши взуття. Дехто взагалі прошкутильгав на репетицію на милицях. Це останні приготування перед великою подією. Прем'єрні концерти німецько-українського молодіжного симфонічного оркестру вже пройшли з аншлагами в Україні. Нині молоді музиканти готуються підкоряти Німеччину. На підготовку лише 3 дні. Часу на відпочинок обмаль, тож навіть дні народження святкують просто за роботою. За час, проведений разом на репетиціях, музиканти стали справжніми друзями. І хоча менталітети різні, мова у них спільна – музика.
Музика єднає, і у нас багато спільних тем, багато спільних зацікавлень. Ми можемо навіть без слів порозумітися.
Жодної конкуренції між українцями та німцями в оркестрі немає, запевняють музиканти.
Ні, спочатку, коли були перші репетиції, ми такі переживали, що раптом виявиться, що вони ліпше за нас щось знають, ми себе будемо почувати меншовартісними. Ми і так себе зазвичай почуваємо меншовартісними. Але все якось було вирівняно через те, що, ну, брали найкращих, ну і найкращі тут і є.
Новий друг львів'янки Анастасії Антон, німець з російським корінням, каже, порозумівся з усіма.
Ganz am Anfang mit der Sonne war vielleicht nicht so eine gute Atmosphäre, aber dann ging es auf jeden Fall wesentlich besser.
На самому початку атмосфера, чесно кажучи, була не дуже добра, але з часом все змінилося. На концертах всі стали почуватися розкутіше.
Vor allem in den Konzerten war alles viel freier und so.
І, ясна річ, тепер ми розуміємо один одного значно краще.
Und ja, wir verstehen uns jetzt halt auch viel besser natürlich.
Це диригентка оркестру Оксана Линів. Зізнається, жодної різниці менталітетів не відчула, і порозумітися музикантам вдалося за дуже короткий час.
Немає конкуренції, настільки кожен один за одного переживає, і навіть видно, коли в складних творах навіть ті, що не грають, намагаються допомагати тим, хто має вступати, грати, щось там підказують.
Утім, чи не найцікавіше поки лишається за кадром. Родзинку концерту – твір «Галицька фантазія», написаний українським композитором Богданом Сегіним. Спеціально для Бетховенського фестивалю глядачі вперше почують лише під час концерту в Бонні 14 вересня.